Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця наша кето. Зараз я вам хочу показати, що я буду їсти. Так, і це для початку. Рибка скумбрія запечена в духовці, поперчена та посолена. <clears throat> Також тут салатик із авокадо, огірочка та помідорчика і капусти. Також він тут посолений, поперчений та заправлений олією першого віджиму. Ну і чай з трав та з лимончиком.
Ось така тарілочка в мене сьогодні. Це яйця піджарені з домашнім майонезом, посипала сіллю і перцем, смажений хек і квасолька шпарагівка, протушила з морквочкою і ложкою сметанки, посолила, поперчила, і вийшла така смакота. Ну і, звичайно, чай. Чай липовий з лимончиком, смачний. Положила спеціально квіточок липи, щоб так було гарненько. Так що всім смачного!
Усім дякую за увагу! Всім смачного, хто також з нами снідає. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима. Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наше кето. Зараз я вам хочу показати, що я буду їсти. Тут у нас такі от овочі. Тут аж шпарагівка, кукурузка, яку я не буду їсти, тому що мені таке не можна, морквочка, цибулька та грибочки. Це все підтушене на пательні із сметанкою та томатною пастою. Та також тут ось такий от супчик. Тут морквочка, цибулька та півник.
Сьогодні в мене на вечерю такий супчик. Зварила хлопцям суп з макаронами і подумала, що ж собі зробити, щоб був суп з макаронами. Ну і зробила не макарони, а такі галушки. Взяла дві яйці, чуть солі, дві ложки борошна кокосового і дві ложки кунжутного. Замісила, розкачала такого джгутика, порізала і взяла м'яско, куряча грудинка була, і бульйончик був заморожений.
Додала кип'ячий цей бульйон галушки і зварила. Ось такі вони вийшли гарненькі. Ну і непогані на смак. Трошки кунжутом пахнуть. О, на смак нічого так. А, ще додавала трішечки псиліуму, десь пів чайної ложки для того, для в'язкості, щоб було в'язке це тісто, бо ж кокосове і кунжутне, воно не має такої в'язкості, як пшеничне борошно. І через те я додала ще трошки псиліуму. От і вийшли в мене такі галушки і такий супчик, чи галушки із бульйоном, із м'ясом. І взяла ще собі три кусочки сала, чесничку і зробила чай зелений з листячка. Всім смачного!
Усім дякую за увагу! Також пишіть свої тарілочки у коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.